Dodge Avenger 13 року, автомобіль на двигуні 2,4 літра, саме звичайний надійний атмосферний двигун, на нього легко встановлюється газ. Те ж саме по надійності можна сказати про коробку, автомат, гідротрансформатор. Дуже надійна, невибаглива, непримхлива. Працює добре і довго. Ось так виглядає автомобіль, синій колір, ціленький по кузову, 17 колеса, резина Continental, тонований, темний тканевий салон, по салону є шкіряні елементи, дуже доглянутий збережений стан салону. Ось таке сидіння, не продавлене, руль не затертий. 99 тисяч миль пробігу, працюючий кондиціонер, мультимедіа, така куліса в дуже гарному стані збереженому. Автомобіль дійсно вартий уваги, дуже гарний стан, дуже зберігся. Ось так виглядає, вже темно, не видно, але в принципі тут дуже просторий задній ряд сидінь, великий багажник. Ось так автомобіль виглядає по колу. Цікавий дизайн, комфортний автомобіль по невисокій ціні. Звертайтесь, кому цікавий, Avenger 13 року з двигуном 2.4 на автоматі. Кільцева дорога 110А, територія ринку Столичний, компанія AutoCapital.